Вітаю всіх, друзі! Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчуємо підживлення озимої пшениці. Закінчуємо підживлення озимої пшениці. Сьогодні мінус один, піде потепління. Там в обід вже, бачу, буде нуль, а після обід буде наростаючі температури. Все воно піде в земельку, з'єднається з ґрунтом. Хочемо на цьому полі зробити невеличкий дослід. Хочемо пів поля закидати селітрою, а пів поля закидати карбамідом. Зробити такий дослід, щоб було однаково і карбаміду було, і селітри в діючій речовині на один гектар. Кидаємо там десь сто два, десь, ну, будемо вважати тридцять п'ять діючої речовини карбаміта, ні, селітри, вибачаюсь, а карбаміта ми там трошки зменшимо, порахуємо там дев'яносто, там примірно кинемо на гектар, щоб діюча речовина була на один гектар азота одинакова.
Можна на вис.
Зараз закидаємо селітрою повністю.
Да, да, да. Викидаємо її під ноль.
Да, да, да. А потім кидаємо карбамід. Така ось пшеничка в нас. Тут посіяна авеню, ми її вже сіяли в останню чергу, це поле. І на цьому полі попробуємо зробити такий невеличкий дослід. Авеню сіяно два з половиною мільйона. Ну, вони, в принципі, у нас всі в такій фазі, фазі початку кущення. Бачите, тут не вкопаємо зараз. Земля промерша, ну, після обіду вона буде розставати. Так що будемо дивитися, як правильно, що краще працює, карбамід чи селітра. Бачите, вона така розвивалась не сильно, не сильно хорошо, тому що була посіяна в останню чергу. Ну, в принципі, на цьому полі ми завершимо підживлення, перше підживлення озимої пшениці. Тепер Вітя заїжджає. Далі вам покажемо. Що, пробуємо?
Да.
На копалки в бур'янах, бачите, там сидить.
Захищено.
Да, воно захищено.
Зараз буде тиждень три робити. Ще дуже все. Короче, таке зробили.
Треба його мить вже, поїдемо на мойку, да?
Да?
Прямо з поля на мойку.
Да, да.
Отраїмо його, бо воно, блядь, пороз'їдає так, що
Да, зробили.
вже погано навіть відео знімати через стекло. Воно не відмивається, да?
Да, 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 світло на але
Ну, та чотири дня кидаємо, звісно.
Саша, ну що не
Ну все, друзі, будемо завершувати сьогоднішнє відео. Поділили поле на половину, половину кинули селітри, <clears throat> половину кинули карбаміта. Карбаміта кинули десь дев'яносто, я думаю, селітри десь сто п'ять, сто два. Такі пропорція була. І подивимося, що буде далі. Як воно буде вегетувати. Це вже все, бачите, карбамід. Гранули карбаміта. Все. До побачення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Все вам буду показувати, розказувати. Слава Україні!